11 година. Час підбивати підсумки ранкових новин. Для вас працює Лілія Налягака. Невідомі безпілотники зранку атакували порт Кавказ на Кубані. Про це повідомив губернатор Краснодарського краю Росії Веніамін Кондратьєв. Він звинуватив в усьому Україну. Сказав, що пошкоджене паромне судно, що займання нібито локалізоване і не поширюється. Але є загиблі і постраждалі серед членів екіпажу та працівників порту. Нагадаю, перед тим уночі пролунали вибухи на мисі Фіолент у тимчасово окупованому Криму. Окупаційна влада Севастополя заявила про нібито 15 збитих українських безпілотників та буцімто незначні пошкодження унаслідок падіння уламків дронів. Російський флот, який базувався в окупованому Севастополі, зараз ховається від українських дронів у Новоросійську. Про це нам розповів речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Водночас він зауважив, що окупанти, хоча й втратили домінування на морі, проте зберегли перевагу в повітрі.
Повітряна складова, так, вона от доволі потужна. І так, треба визнавати той факт, що в повітрі над акваторією Чорного моря, на жаль, домінація все ж таки за авіацією так званої Російської Федерації. На жаль, але це теж тимчасове явище.
Два ракетоносії, підводний та надводний, які мають у своєму спорядженні до 12 крилатих ракет типу «Калібр», вивели в Чорне море росіяни. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Тож військові вкотре наголошують, у разі небезпеки не нехтувати сигналами тривоги та оперативно переходити до укриття. 7 шахедів із 8, якими російські війська атакували Сумщину, збили українські підрозділи ППО цієї ночі. Як повідомили у повітряних силах, ворог запустив дрони з повітряного простору Курської області. Звідти ж окупанти вдарили по Сумщині керованою авіаційною ракетою Х-69. Та завдяки активній протидії вона не досягла своєї цілі. Головними цілями росіян на Сумщині вже вкотре стали об'єкти критичної інфраструктури у Шосткінській громаді. Попередньо без жертв, наслідки атак уже усувають. Як відомо, ворог ледь не щодня б'є по українській інфраструктурі, зокрема і по енергетичній. Про поточну ситуацію в енергосистемі розпитаємо заступницю міністра енергетики України Світлану Гринчук. Вона зі студією наживо. Пані Світлано, вітаю вас. Тож, що можете розказати про ситуацію в енергосистемі на зараз?
Доброго дня, дякую. Доброго дня, студія, шановні українці. Якщо коротко про ситуацію в енергосистемі на сьогодні, на 23 липня, то ситуація продовжує, звичайно, залишатися складною і, як вже було озвучено вами, продовжуються обстріли, в тому числі і енергетичних об'єктах. Практично щодня маємо певні порушення як повітряних ліній, так і роботи енергетичних об'єктів. Особливо це стосується прикордонних і прифронтових територіях, які практично постійно потрапляють під ворожі обстріли, що також дійсно впливає на загальну ситуацію в енергосистемі. І так, минулої доби, наприклад, у нас були знеструмлення споживачів у 6 населених пунктах Чернігівщини внаслідок якраз от пошкодження повітряної лінії через обстріли. Також вночі була здійснена ворожа атака БПЛА на енергооб'єкт в Сумській області. І це, в свою чергу, призвело до знеструмлення кількох підстанцій, а також приєднаних до цих підстанцій споживачів у Сумській і Чернігівській областях. Споживачів ми частково заживили за резервними схемами, тривають роботи з ліквідації цих наслідків. Крім того, у нас через погодні умови без енергопостачання залишилися 14 населених пунктів, також в Чернігівській і Сумській областях. Однак енергетики постійно здійснюють свою роботу по ремонтам, по відновленню. І завчора було заживлено більше 14 тисяч споживачів, які були знеструмлені якраз внаслідок бойових дій. Однак загалом через бойові дії і порушення внаслідок цього у нас 507 населених пунктів залишаються без електроенергії. Однак зазначу, що енергетики і ремонтні бригади задіяні в усіх роботах по стабілізації постачання електроенергії, по ремонтам, по відновленню. Енергетики працюють практично цілодобово для того, щоб втримувати енергосистему цілісною і, звичайно, максимально підготуватися до наступного опалювального сезону. Це для нас от зараз питання номер один.
Який обсяг електроенергії імпортуємо сьогодні і з яких країн?
Звичайно, для того, щоб втримувати систему в нормальній роботі і для того, щоб покривати той існуючий дефіцит, який ми маємо на сьогодні, ми намагаємося максимально використовувати такий інструмент, як імпорт електроенергії з сусідніх країн. У нас передбачається сьогодні імпорт з Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини в окремі години 1251 мегаватт.
І це частково, звичайно, покриває дефіцит, інколи використовуємо також аварійну допомогу. І тут хочу ще раз скористатися можливістю і закликати наші підприємства використовувати можливість імпортувати електроенергію. Це, по-перше, забезпечить від відключень ці підприємства, які імпортують понад 80% електроенергії для своїх потреб. І, по-друге, звичайно, зменшить загальне навантаження на енергосистему. Тому ми працюємо з усіма компаніями, як державними, і приватними, для того, щоб активізувати імпорт і використовувати практично весь доступний нам імпорт для того, щоб це також покривало значно дефіцит, існуючий сьогодні в енергосистемі. Якщо говорити про експорт, ви всі прекрасно знаєте, що останнім часом і в соцмережах, і в різних медіа курсується питання про те, що Україна експортує електроенергію. Це не так. І Міністерство енергетики відповідально заявляє, що експорт української електроенергії не здійснюється, не передбачається. Тому будьте уважні до тієї інформації, яка публікується, перевіряйте її і не йдіть на поводу російських іпсо.
Якими будуть графіки відключення електроенергії сьогодні?
Якщо говорити про споживання електроенергії, то ми продовжуємо графіки відключень, продовжуються для всіх споживачів, і сьогодні вони, на жаль, будуть протягом всієї доби. Звичайно, через пошкодження у нас проблеми із генеруючими потужностями, однак останнім часом більше проблем у нас з передачею електроенергії, маємо певні мережеві обмеження, але спільно з Укренерго і контролюємо це питання, щоб оператор системи передачі найближчим чином усунув ці мережеві обмеження, і ми могли використовувати всі наявні генеруючі потужності для покриття, в першу чергу, дефіциту, який зберігається зараз в енергосистемі.
Дякую вам. Про оперативну ситуацію в енергетиці нам розповіла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Поліція Польщі з'ясовує мотиви вчинку 26-річного жителя Узбекистану, який напав з ножем на двох 15-річних українських підлітків. Сталося це напередодні у Бронданському парку Варшави. Хлопці ушпиталили з різаними ранами рук і живота. Однолітки, які були з ними, не постраждали, зазначили в місцевій поліції. Підозрюваного поліція затримала за годину після нападу завдяки наплічнику від компанії з доставки їжі, який молодик загубив у парку.
Співвласнику садиби Зеленських, за вказівкою якого її зруйнували, Шевченківська окружна прокуратура Києва повідомила про підозру. Його дії кваліфіковано як умисне знищення майна, на яке суд наклав арешт. Нагадаю, будинок на вулиці Олександра Кониського, колишня Тургенівська, знесли 19 липня ввечері. Хоча суд заборонив його користування, розпорядження та відчудження. Садибу демонтували працівники будівельної фірми, яких винайняв її співвласник. Наразі на залучену техніку накладено арешт. Зараз вирішують питання про притягнення до кримінальної відповідальності інших осіб, які брали участь у незаконному знесенні будівлі. Винуватцям загрожує до 2 років обмеження волі. Фонд державного майна України оголосив про старт проєкту «Велика приватизація 2024». На презентації зараз перебуває моя колега Ярина Марків. Вона зі студією наживо. Привіт, Ярино. Тож розкажи, будь ласка, як стати учасником аукціону і які об'єкти підуть першими з молотка?
Вітаю, колего. Так, велика приватизація в Україні стартувала. Фонд державного майна оголосив перші онлайн-аукціони в електронній торговій системі «Прозоро продажі». Ну і, власне, про це йшлося на презентації. І, як раніше вже повідомляли, першими лотами є чотиризірковий столичний готель «Україна» зі стартовою вартістю в понад 1 мільярд гривень та ще один об'єкт – об'єднана гірничо-хімічна компанія, яка стартуватиме на торгах із 4 мільярдів гривень. Ну і, власне, всі кошти і вилучені кошти з продажі будуть спрямовані в держбюджет, а саме на підтримку Сил оборони України. Далі пряма мова.
Ми тут, тому що бізнес показав свою зацікавленість в об'єктах приватизації, в малій приватизації. Ми тут, тому що між всіма стейкхолдерами є повне розуміння, що приватизація на часі.
Держава не може конкурувати з приватним бізнесом в частині якості управлінських функцій. І, звичайно, ми підтримуємо всі присутні колеги, тут всі бачу однодумці, що цю роль треба зменшувати. Саме тому протягом останніх 2 років ми в рамках малої приватизації передали більше тисячі підприємств на фонд державного майна і будемо далі продовжувати. У нас залишили ще підприємства.
Ну і, власне, коротко про проєкт та умови. Велика приватизація – це торги з продажу об'єктів балансовою вартістю понад 250 мільйонів гривень. І сюди відносять ті об'єкти державної чи комунальної власності, у статутному капіталі яких більше 50% акцій належать державі. Взяти участь у торгах може кожен охочий, крім тих учасників, які законодавчо не можуть стати переможцями аукціону. Ну і аби позмагатися за актив, необхідно зареєструватися на одному з акредитованих майданчиків «Прозоро продажі» та зробити цінову пропозицію. Ну і, власне, як зазначили нині урядовці, не очікують іноземних покупців. Кажуть, це чудова можливість для локального бізнесу отримати хороший актив по привабливій ціні. Ну і, власне, до кінця цього року планують спустити з молотка вже 4 об'єкти. І хто стане новим власником готелю «Україна», ми дізнаємося вже в серпні-вересні цьогоріч. Колего.
Дякую тобі, колего. Я нагадую, що це була Ярина Марків, і вона розповіла про старт проєкту «Велика приватизація 2024». СБУ затримала агента ФСБ, який діяв на Одещині. Це 39-річний місцевий житель. Він відстежував позиції українських бійців і наводив туди ракети і дрони окупантів. Серед пріоритетних цілей були позиції ППО, які захищають повітряний простір міста, а також знищення релейних шаф уздовж магістральних ліній Укрзалізниці, в яких міститься автоматика. Після першого підпалу однієї з таких шаф СБУ й затримала агента за гарячим слідом. Під час обшуків у його помешканні знайшли дві бойові гранати та мобільний телефон із доказами злочинних дій. Наразі чоловік під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а марафон триває, його продовжить Олександр Васильченко. Колего, гарного ефіру і безпечного нам усім дня.
Дякую, Лілія. Як отримати доступний кредит на житло за програмою «єОселя» і скільки українських сімей вже скористалися цією програмою? Про це й поговоримо у цій годині. Дочекайтеся.